Далі з наступним гостем Андрій Городницький, політичний експерт, доктор філософії, доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Андрію. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо.
Мої вітання.
Пане Андрію, а як на ваш погляд, чому саме зараз виникла потреба змінювати е, таку кількість українських послів, і, зокрема, Маркарову?
В деяких, особливо Маркарові, я наскільки пам'ятаю, там вже термін перебування також сплив, і їх треба переглядати, тобто або перепризначати, або нових призначати.
Угу.
Щодо щодо Маркарової, то там взагалі дуже багато запитань виникало вже давним-давно, особливо від республіканців. Ми пам'ятаємо цей скандал з Майком Джонсоном, і там, там він, він, скажімо так, він не вивітрився просто так. Плюс те, що сказав Сибіга, я з цим не погоджуюся на сто відсотків. Мені здається, що взагалі дуже мало дипломатів в українській історії є тими, з, з якими варто потім виходити на люди і показувати ось як приклад, що це є наш дипломат, він зробив величезну кількість для української, для України в цілому, для українського народу. Щодо Маркарової, я в цьому не впевнений.
Угу.
Я не бачив надзвичайних дій в цьому напрямку. Я бачив, що Офіс президента здійснює дипломатію напряму, а, але я не бачу, що Маркарова там здійснювала. Так вона, як можливо, організовує там якісь зустрічі, ще щось, тобто, але не більше того. Які, яка користь вона, яку користь вона принесла нам? От просто взяти, перерахувати. Що? Та нічого не принесла. Якби не було, якби не було політичної волі там демократичної партії в перші місяці війни, е, те, що є, пані Маркарова, те, що немає, до одного місця, вибачте мене за мій сленг. І е, по великому рахунку організацію наших е, українських жителів, які виїхали туди на постійне проживання, е, що вона зробила? Я вам скажу відверто, тому що я спілкуюся з такими людьми, нічого не зробила, взагалі нічого. Ноль відняти і ще раз нуль. Розумієте?
Па...
Тобто е, безтолкові керівники, які ставлять безтолкових таких дипломатів.
Угу.
І таких дипломатів, на жаль, у нас величезна кількість. Е, для чого їх оновлюють? Ну, можливо, є якась надія на те, що вони почнуть краще працювати. Можливо, дипломатична служба нарешті почне хоч щось робити, е, розповсюджувати, пропагандувати нашу культуру, е, пропагувати нашу е, українську ідентичність і пропагувати е, наш бізнес. Чому? Скільки в нас інвестицій було заведено в минулому році завдяки цим дипломатичним службам? Ну, питання велике стоїть, правда? Тут, тут дуже серйозне. Ну, взагалі нічого майже.
Пане Андрію, а в, а в такому разі, угу.
От, е, якби...
А яким, яким ви бачите ідеального, власне, дипломата, посла України у Сполучених Штатах саме зараз, саме сьогодні, якими якостями ця людина має володіти і якими мають бути перші рішення або перші дії на цьому пості?
Так.
Дивіться, дипломат, класичний дипломат, це в нього прописано в протоколі, чим він має займатися і що він має робити. Тут не треба вигадувати щось. Він має займатися і культурними, і бізнесовими, і всіма питаннями, які, які впливають на, на ту чи іншу, на той чи інший зв'язок між країнами. І, звичайно, покращувати його. Той самий товарообіг покращувати. Чи має він це робити дипломат? Має робити. Чи має він об'єднувати бізнеса між українським і, там, наприклад, американським або будь-яким іншим, чи уругвайським? Має. Ще раз кажу, цим ніхто не займається. Будь-які інші військові е, потреби України має покращувати? Має. Звичайно, ці зв'язки також потрібно десь знаходити. Зазвичай цим займаються спецслужби або займаються напряму, знову ж таки, Офіс президента через е, там різні органи, в тому числі е, там дипломатичні служби, ну не дипломатичні служби, а ці, е, скажімо так, найвищі органи правління тих чи інших країн звертаються напряму і через них вирішують ті чи інші питання. Тобто, або напряму через бізнес. Є коли там великий бізнес має величезну кількість знайомств і через них вирішується питання. Дипломатична служба тут дуже, дуже опосередкована. Не всі. Так, деякі випадки, що дійсно вони напряму взаємодіють, знаходять, працюють, відпрацьовують, а в більшості випадків вони не займаються нічим. Просто гуляють, відпочивають, ходять в спортзали і багато-багато чого іншого. Тобто займаються по великому рахунку нічим. Ну, величезна проблема в нас з дипломатичною службою. Сказати би, що в нас немає фахової дипломатії, та ні, є, є, але просто ще раз кажу, їх або не допускають до служби, або беруть своїх. Ну, подивіться, кого ставлять на цей, ну, зараз, зараз, наприклад, кого планують відправити в Сполучені Штати Америки. Ну, ці прізвища, це, це ж явно не, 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 не десь якісь, вибачте мене, леві прізвища. Це ті, ті, які звучать. Пан Умєров, ну, <laughs> це ж Шмигаля там хочуть, то, цього, ну, боже, як він, як він, як він, менше з тим. Тобто там перераховують величезну кількість, там навіть Галущенка називали, що, що взагалі викликає в мене трішки сміх. Пан Галущенко і поїде цим дипломатом в Сполучені Штати Америки. Ну, клоунада, розумієте? Тут, щоб кримінальні справи не, не сотню треба буде закрити після того, як він звільниться, а, а не те, що його відправляти в Сполучені Штати Америки. Ну, це абсурдна ситуація, але в будь-якому випадку, ще раз кажу, ми маємо дуже, дуже, дуже потужно працювати в цьому напрямку, тому що це наше обличчя. І е, зараз, скажу, поки війна, е, всю дипломатичну роботу виконує Офіс Президента.
Угу.
Е, давайте так відверто. Війна закінчиться, всі ті зв'язки, е, при, при умові, якщо їх переоберуть, або принаймні там, ну, у нас диплом, демократія ж, правильно, прийде хтось інший керівник, і що, всі дипломатичні зв'язки будуть втрачені? Так ні, вони мають, мають бути опущені, вони мають працювати на середній ланці, на нижній ланці.
Пане Андрію, маємо буквально ще тридцять секунд.
Цього немає.
Якщо маєте ви, особисто маєте е, ідеального, якщо так можна сказати, кандидата на посла Сполучених Штатів замість Маркарової, назвіть, будь ласка, але буквально тридцять секунд маємо.
Ні, немає, не буду відповідати на це питання. Давайте так, я не фаховий в цьому напрямку людина, я, я не, не, не політик до політичної партії, щоб я зараз когось усував. Я просто скажу, що це потрібно робити, є е, відповідні структури, є навчальні заклади, які навчають цих людей, а не просто беруть прокурорів е, або просто фотографів і ще когось іншого відправляють на, на ці посади.
Зрозуміло, зрозуміло. Ми зрозуміло. Почула вашу думку. Дякуємо, пане Андрію. Андрій Городницький був з нами на зв'язку, політичний експерт та доктор філософії.
Дякую.